Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, продовжуємо воювати на дуже швидкому режимі. І сьогоднішній наш суперник Tout Nul et tout bronze. Коротше, не можу нічого сказати про суперника. Поки що у нас справи дуже-дуже погані. Ми летимо. У суперника вже набито 4000, при цьому залишилось 40 ударів. У нас 2800 і 62. Мабуть, трошки відстаємо, хоча це не точно. Ну і давайте спробуємо <clears throat> перевернути поле і вперед. Так, що нас чекає? Загони топові, всі прокачані, герої теж, як ви бачите, зламані герої. І тут є дуже-дуже важкий герой, друзі, якого можна недооцінити і за рахунок чого програти. Зустрічаємо імператриця. Що вона робить? Якщо ви на неї йдете з діспелом і захочете її задіспелити після її ульти, вона покарає всю вашу команду. Я вже на ній обжигався, програвав їй. Ну і давайте будемо пам'ятати за свої помилки і спробуємо виграти у цього захиста. Ну і давайте підбір команди і в бій. Так, і наша перша команда готова, я теж готовий. І вперед. Головне не затупити і ні в коєму разі не знімати з імператриці її особливий навик. Як це буває. Так, і тут головне нам зібрати 6 камінчиків. 6 камінчиків. Поки що червоні є, але вони стоять хто зна де. Давайте перший хід ось такий зробимо, можливо, зараз поле нам допоможе. Так, ну в принципі, я можу зібрати червоні камінчики. Давайте зробимо ось такий хід, хоч він мені не сильно подобається, ну вже, як кажуть, без варіантів. І робимо ось такий хід. Так, зелені є, червоний летить, ну, буває. Так, тепер знімаємо це все діло. Поліруємо францом. Так, є. І треба якось тут скласти червоне каміння. Не так сильно не хотілося б Феніксу чіпати, ну, варіантів я не бачу. Давайте тоді трієчку камінчика у неї залітаємо. Заряджаємо наших червоних героїв і зараз будемо пробивати, якщо що, то лівий фланг. Так, імператриця нічого не змогла поставити, ну тому що ми це все заблокували. І нам потрібно зараз пробити якийсь фланг. І давайте поміркуємо, що краще зараз буде пробивати. Ну я в будь-якому випадку, якби два герої тут не проб'ю.
Ну, хоча б центр треба буде збирати в будь-якому випадку, щоб він нам не заважав. Так, давайте спочатку Мар'яною пройдемося. Є. Далі, далі, далі. Ще не знаю, куди Джунаїда дати. Ось у чому питання. І такий герой, як Собек, мені теж не дуже подобається з мани. Так, давайте зараз Джунаїдом для початку вдаримо. Є. <clears throat> Пробили. Пробили, пробили. Так, і що можна тут вигадати? Що можна вигадати? Собека, звісно, хотілося б забрати ману. Звісно, хотілося б. Добре, давайте зараз такий хід зробимо. Ні, не хоче вона розуміти. І Фенікса вже заряджена, і треба щось вирішувати. Добре, давайте її заберемо. Є контакт. Далі, далі, далі. Ну тут або треба ризикувати зараз поле, якось рухати, але ходів немає, у мене немає зараз нейтрального ходу. Якщо три синіх здвигаю, у нас жовтий кріс активується. Якщо активую жовтий кріс, ну теж поле летить. Добре, давайте. Без варіантів. Єдине дуже добре, що Франц працює. І наш план... Ух. Ну що я можу сказати, все. Game over. Тільки що відхватили на горіхи. Це було дуже-дуже болісно. І Собек зараз буде добивати. Ну добре, давайте хоча б Франца заберемо. Спробуємо. Вже без варіантів. Все, таке буває. Трошки не пощастило з камінчиком. Ну нічого. Давайте зараз доб'ємо і підемо воювати далі. Ось такою командою підемо і доб'ємо. Ну я надіюсь, що ми це зробимо. Зараз побачимо. Все залежить від поля. Так. Що ми бачимо, що ми бачимо? Ну таке. Фіол зовсім відсутній. Він якби є, ну не там, де потрібен. Мені треба в будь-якому випадку якось заряджати своїх героїв. Добре, давайте зараз вийдемо на зелений кріс і будемо якось добивати. Так. Кого зараз заберемо? Кого зараз заберемо? Ну, Франца в будь-якому випадку. Просто тут іще є ходи якісь додаткові, а там ходів вже, як ви бачите, немає. Так, робимо ось так. Тепер три фіола прокидуємо і заряджаємо наших героїв. Все. Залишилось тільки добити крокодила. Давайте спробуємо. Я надію, що вистачить трьох героїв. Так. Все good. Поле перевертаємо. І продовжуємо наші бої. Стоп. Та ні. Поле ми якраз і не встигли перевернути. Ще два суперника. Ну окей. Let's go на них. Що ж робити? Киця. Киця нас чекає. Ну і, мабуть, зараз сюди. Сюди будемо вигулюти Ей, не знаю, зараз підберу. Так, і на цього суперника підемо ось такою командою. Як завжди, трійка червоних ударних на СД, ну і два саппорта, Вівіка, дуже потужний хіл із регулярних героїв, ну і Водлс, який може просто соло тут все вирішити, весь бій за рахунок перекидання його особливої навички. Ну, якщо пощастить, хоча це майже Unreal. Так, дивимось на поле. Дивимось на поле. Ну що я бачу? Тут тільки три червоних камінчика, друзі. Три червоних камінчика. І дуже хочу прибрати поле. Давайте зроблю ось такий хід. Так, що ми бачимо? Ну, бачимо жовтих тільки бачу поки що для зарядки. Давайте. Окей. Тут в будь-якому випадку полікуємось. Так, червоний приходить теж вчасно. Ну, не дуже, ну могло бути і гірше. Так, зробимо ось так. Водлс на поготові, але ще не впевнений, що нам вистачить його що пробити. Давайте спробуємо пробити якихось тут героїв. Навіть не знаю, як це буде. Ну, без варіантів. Робимо раз, робимо два. Всі ухиляються. Коротше, не дадуть мені виграти ніяк. І знову ухиляння. Ну і Водлс, мабуть, теж. Зараз ухиляться вони. 45% це вам не ті іграшки. Так, ну давай, перекинулось. Оце дуже пощастило. Так, тепер маємо змогу все кинути в бастет. Не хоче суперник мені давати сьогодні камінчик. Просто не хочуть. Так, нічого. В будь-якому випадку полікуватися хоча б зможемо. Так. Блокуємо Ізарнію. Тепер все в бастет лімо, поки на ній висить це все діло. Так, скинули. Ну, давай же, вже треба якось пробити її. Ви розумієте, зараз, якщо, наприклад, я трійку синіх в неї буду прокидувати. Не знаю. Нічого цей мені хід не дає, хоча почекайте. Червоний стане сюди, червоний стане сюди. Тут три уйдуть і червоний стане туди. А як вони тут уйдуть? А ніяк вони не уйдуть. А ніяк вони не уйдуть, ніяк. І не знаю, або треба підрив криса робити, або зараз здвигати якось камінчики, три синеньких у бастет, але ж воно мені нічого не дає. Жовтого немає, фіола купа. Фіола купа. Ну добре, давайте, зараз ризикну.
Я такий хлопчина, полюбляю ризикувати. Так, є. Так, поки що нічого страшного. Азлар, ну немає просто тут вбити всіх. Єдине погано, що зрізали нам атаку. Ну, це не так уже і сильно погано. Так, добре. Давайте спробуємо зараз оцей фланг пробити. А лівий тут у нас є просто три червоних камінчика, які мені можуть просто допомогти. Так, і робимо раз, два, три і три сюди червоних. Є. Це є пробиття в нас. Франца пробили. І треба якось дозаряджати знову червоних, і тому відразу даємо Ізарнію, тому що вона і так заряджена. Ну і молимося, щоб залишились герої живі. Є. Так, дуже потрібен хіл зарядити, дуже. Так, ну давайте. Вистачить мені одного Джунаїда чи ні? Ну, мабуть, ні, тому що він зрізаний атакою. Ну, давайте перевіримо в будь-якому випадку. Є. Ну і добиваємо, мабуть, за грогом. Які ще варіанти? Так, є. Машку, мабуть, притримаю. Хоча не впевнений, що тут тримати. Давайте поки що такий сходимо. Хід. Нічого не допомагає. Тепер такий. Так, є, бачу жовті. Вже є якийсь прогрес. Тут я, звісно, зараз заряджу. Ні, не зарядив, дивись, який. Так, тоді робимо ось так. Блокуємо її. І робимо ось такий хід. Є перекидання, друзі. Давайте підірвемо фіол Кріс, щоб поле ушло. Можливо, зараз прийде потрібний мені камінчик. Ну, як ви бачите, це дуже-дуже важкі стартові поля. І не дають вони мені вигравати. Ну нічого, ми вже відхилились. Зараз дозаряджаємо червоних героїв. Супер. Ну і, мабуть, це перемога. Так, пробиваємо. Робимо раз, робимо два і три. Так, цю добили. Ну і цього забираємо за рахунок водолза. План спрацював дуже-дуже вчасно, під'їхали камінчики, і ризиковий мій хід приніс нам перемогу. Добре, продовжуємо. Залишився. Та де ж ви тут будете, скільки можна? Що ж це таке, не розрахували з перевертанням поля, і мені приходиться зараз без вибору бігати на все, що є на полі. Ну окей, let's go. Навіть не знаю, з кого почати, давайте ось. Кальо нас чекає. Ну тут хоча б з загонами є проблема у суперника, що мене радує. Так, dispel беремо обов'язково і фокус на Кальо. Фокус на Кальо. Хеймдаля не сильно боюся, тобто тут треба бити Людвіга, Єлену і Кальо. Тобто правий фланг, якщо зачистити, все можливо. Ну, підбираємо і в бій.
Так, і підемо ось такою командою. Більш варіантів в мене немає. Діспел мене Філіас і за рахунок класу мага це Кирюха буде. Тобто синім камінчиком теж можемо знімати. Ну давайте спробуємо. Як кажуть, без варіантів. Так, так, так. Ну і знову, трошки не щастить. І дві трійки я одразу не можу зібрати. Потрібно мені кольору. Ще плюс оцей кріс, він мене дуже-дуже напрягає. Дуже. Давайте, добре, окей. Я ж такий хлопчина. Є. Так, ну і, мабуть, в Єлену дамо. Три камінчика. Єсть. Блін, забув за Ізарнію, не дав їй правильно загона. Ну окей, добре, без варіантів. Так, давайте зараз проб'ємо ось так. І будемо... Що ми будемо далі? Це завжди у цих загонів не вистачає, прокачаних героїв не вистачає, я просто завжди, забуваю деталі і за цього дуже-дуже страждаю. Ну добре, давайте підірвемо фіол. Зараз, можливо, тут нам пощастить. Ну, зелень є. Хоч щось. І кальо там на зарядки вже. Ой-ой-ой, дуже кепсько, дуже кепсько. Кальо буду ультувати, добре, в мене тут уже варіантів немає. Просто беремо і пробуємо пробити живою силою. Так, Ізарнія. Кальо Людвіга копійне. Єлену. Можливо, ще переживемо якось. Не знаю, але буде боляче. Так. Є в нас тут трошки героїв. Блін, він ще й вкрав таунт. Ти диви який. Ну добре, давайте зробимо ось так. Зараз таунта знімемо. Так, тут доб'ємо. Тепер трієчку зелених кинемо сюди. Тут ось так зробимо. Три синіх знову дозаряджаємо. Так, єдине дуже погано, але мені немає чим його пробивати. Давайте пошукаємо тут камінчики. Блін, він заряджається зі швидкістю світла, друзі. Давайте ось так зробимо. І ось так іще. Скільки там воно висить? Розумієте, залишився один удар, але ж я нічого не можу зробити і пробити. Ну, давайте, добре, що ж поробиш. Отак робимо. Підрив кристалу. А ось зараз якийсь камінчик складеться. Ні, не в моєму випадку. Не хочу, не хочу. Але маємо пережити якось. Так, Людвіг на поготові. Зелених нема. Ну, звісно, це як завжди, все по плану. Добре, давайте ось так будемо спробувати пробити. Людвіга пробили. Тепер. Ну, тепер тільки такий хід. Ох, це капець погано закінчиться.
Ні, ну що ти будеш робити з цим клятим кальо? Клята гаргуля. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре, йдемо доб'ємо. І будемо відбивати останній удар. Так, що у нас там залишилось? Людвіг, Кальо. Добре, зараз фіолом якимось доб'ємо. Без варіантів. Бастет, Бастет, ні. Ну я дуже їх хотів залишити на останок. Добре. Так, команда добиву готова. Надіюсь, нам вистачить виграти це все діло. Ну, не знаю, зараз побачимо. Зараз ще можу затупити. І я не взяв тут діспелера. І може бути дуже кепсько. Так, ну давай хоч камінчик якийсь дай. Так, що мені тут дають? Синенький трошки. Ну, синенький це хоч щось. Добре, давайте ось так. Дві трічки зберемо. Так, стоп. Далі, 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 далі. Треба зараз когось добити. Звісно, це буде Людвіг. Тут якби без варіантів. Робимо ось так іще зарядку. Так, фіол дозарядили. Скидуємо ману. Тут пофіг, не блокуємо. Добиваємо цих героїв. Тут мана має бути скинена, плюс давайте протея, хай там ядами. І зараз дозаряджаємо синіх героїв і добиваємо цей добив. Ну, Кальо це жорсткий герой. Просто проблема в тому, що немає чим знімати його гаргулю. І в мене тільки єдиний герой, хто може пробувати Кальо, ну, проходити камне шкіру, це Загрох. Це єдиний герой, який це може робити. Ну, в моєму випадку. Так, добре, цього добили. Так, і що нас тут чекає? Останній бій. Два суперника. Ростуть як гриби після дощу. Так, на таунт не хочу. Давайте збігаємо сюди. Ну і вперед. Будемо зараз вигулювати. Бастет. Так. Беремо Тібуртуса, друзі, сюди. Беремо Бастет, беремо Сергія. Зараз буду йти пробувати за рахунок камінчика це все діло пробити. Далі беремо сюди Лорда Локі. І залишається одне вільне місце. Це буде ведмедиця. Так, отже, команда готова, мене влаштовує. І бій. Давайте вигуляємо Бастет, я вже її прокачав. І це самий потужний герой у моїй команді. Та й не тільки в команді, в моєму аккаунті. Так, ну звісно, що ж тут я можу сказати. Фіол сьогодні на нашій стороні. Ну і навіть не знаю, що тут коментувати. Самі все бачите. Треба було брати червоно-зелених, синіх і, можливо, щось би тут вигадали. Ну ні, ні. Так, можливо, синенький якусь зарядимо. Давайте спробуємо. В будь-якому випадку вже Альфріка буде ультувати. І ведмедиця це не переживає. Ось такі діли.
Ну і все, бачите, ходів просто немає. Ой, добре, коротше, давайте закінчимо пошвидше цей бій. Все, лети. І камінчик він просто не приходить, друзі. Просто ніяк він не приходить, він не хоче прийти. Все, ну дивіться, тут навіть фіолетовий, він тут на полі, у нас раз, два, три, шість камінчиків, але вони стоять так далеко один від одного, що нічого тут не поробиш. Коротше, сьогодні точно не мій день. Без варіантів. Без варіантів. Просто, ну, з такими галявинами на ОБ це не виграти. Ну і звісно, ми дозарядимо Альфріку останнім ходом. Чому б ні? Все. Це все. Ось так буває. І ви ж самі бачили, тут якби без варіантів, які б я ходи, мабуть, не робив би, навіть якщо б я там не підривав би цей жовтий кріс, вірогідність того, щоб я зібрав би своє каміння, ну воно нульове. Навіть після ну, як сказати, після того, як я здвинув поле, пішло дуже багато камінчика, але потрібний не прийшов. І ми набігаємо в нуль. Так, друзі, це нуль. Що я можу сказати? Дуже важка війна, дуже важкі галявини. Ну, сьогодні поле грає проти нас. Хоча я намагався максимально підібрати команди, максимально гарно зіграти. Так, натупив з Ізарнією. Ну як натупив? Забув, що їй потрібно посадати більш прокачаний загон. Та й все. Ну, якось так відвоювали. По факту, що по факту, один шот, один шот, все інше це розбив, добив. І останній розбив. І, схоже на все, придеться вдягати аватарку оленя. Добре, друзі, на цьому в мене все. Таке буває. Всім гарного настрою, всім пока.